Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на напади цивільних на працівників тцк та СП та закликав усіх діяти виключно в межах закону та поважати права людини. Він звернувся до усіх, як працівників тцк та СП, так і громадян, діяти виключно в межах закону, поважати права людини, бо ми маємо залишатися єдиними, навіть у найскладніші часи. Також омбудсман додав, що спостерігаються емоційні та необдумані дії громадян, які можуть мати трагічні наслідки. Лише у четвер зафіксовано два кричущі інциденти. Зокрема, в Одесі група осіб напала на службовий автомобіль тцк та СП, унаслідок чого транспортний засіб зазнав пошкоджень. Також у Кременчузі під час перевірки документів один із чоловіків відкрив стрілянину та поранив двох співробітників тцк та СП. У мене є декілька питань. Чому невідомі особи в масках фактично викрадають людей на вулицях? Чому після відвідування ТЦК людей знаходять побитих і навіть вбитих? Чому не вжито належних і своєчасних заходів щодо притягнення до відповідальності причетних до загибелі Романа Сопіна в Києві? Чому так званий службовий автомобіль, що був задіяний при викраденні людини в Одесі, мав реєстраційні номери іншої країни? Чому деякі посадові особи оперують таким поняттям, як розшук, хоча чинним Кодексом України про адміністративні правопорушення такого поняття не передбачено? Які думки? Напишіть в коментарях. Юридичні консультації досвідчених адвокатів за телефоном в шапці профілю.